Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Цей день із двох частин. Першу частину ви вже могли подивитися на каналі, тож запрошую вас провести другу половину дня разом зі мною. День був дуже насиченим. Якщо ви тільки приступаєте до перегляду, то перегляньте першу частину, а потім повертайтеся до перегляду продовження цього дня. Всім гарного перегляду!
Так, ось і магазин. Зараз з вами зайдемо, подивимося. Але перше, що я вам хочу сказати, що це магазин дизайнерського одягу. І ну, він переважно для людей, котрі живуть на острові. Тут ви не побачите якихось прям таких вечірніх суконь або прям таких, знаєте, класичного одягу, або щось, що можна носити в офіс. <laughs> Ну, це все зрозуміло. Тож не очікуйте цього побачити. Хочу звернути вашу увагу на ручку дверей. Дивіться, у вигляді мушель все зроблено. Так прикольно. Савадіка.
Ой, які тут пухнасте. Так пухнасте.
Вау, яка фотозона гарна, клас. Правда гарна?
Ідіть, сідайте за ліжко, я вас сфоткаю.
Добре.
Бай.
Подивіться, які капелюхи. Шість тисяч бат такий капелюх коштує. Ось такий костюмчик. Сорочка. Це костюм чи це піжама, Саша?
Ем, він окремо, бачиш, є окремо сорочечка, а окремо штанці, так.
А, це окремо, це, це лише сорочка три тисячі бат і штанці, мабуть, десь така ж сама вартість.
І штанці така, мабуть.
Але яке приємне на дотик.
Шовк, да, дві сімсот, трошки дешевіше.
Шовк дві сімсот.
Або ні, котончик, мабуть, якийсь треба глянути.
Дуже приємно, так приємно.
Так, не написано, що. Ні, це не шовк, це щось.
Ма, іди сюди, я там буду вже хай. Де?
Там дуже, зараз ми туди дійдемо. Такі різні сорочечки по три тисячі бат.
Іди сюди. Ам, як там хай
Там гарно, тобі сподобалося? Так, цей одяг виконаний із віскози, нам щойно консультант це сказала.
Іди сюди покажу.
Боже, як тут приємно пахне.
Іди сюди покажу.
А туди, там примірочні, так?
Ти бачиш?
Вау, дуже гарно, правда?
Знімай.
<laughs> Да, Аліса мене привела, щоб показати, яка гарна примірочна. В такому все стилі. Ой, як приємно пахне. Так, одяг. Ось такі штанці. А, ні, це спідничка. Це не штанці, це спідничка.
Класно. Угу. Класно, з такими розрізами по боках. Ну, це на високих дівчаток, це не на таких, як я. Три з половиною тисячі бат коштує. Ну, прикольно. Так, ось такі. Це що таке сарафанчики? Ой, який гарний. Мене в коментарях запитували якось. А я коли вперше розповіла про цей магазин, то мене запитали, сказали, що дуже цікаво, що на острові продаються українські а, вироби, і цікаво, чим користується, що саме користується популярністю серед тайців, то я відповідала, і зараз хочу ще сказати, що цей одяг більше для туристів, для українців, для іноземців. Тайці не купують цей одяг. Дивіться, який класний сарафан, боже, який гарний. Чотири з половиною тисячі бат. Дуже гарний. Вау. Це супер. Я би таке носила з великим задоволенням. Ну, трошки задовгий для мене. <laughs> Аліса, вилізь звідти, будь ласка. І знаєте, такий а, стайл пангану — це ось такі парео. Дуже багато хто в них їздить, просто накидають як верхній одяг. Ну, там топ, шорти. І катаються. Це, мабуть, чоловічі три тисячі бат. Але я знаю, що і чоловіки, і жінки в таких катаються. Кімоно, кімоно, ось правильно називається. У мене слово вилетіло з голови. Тобто це одяг, в якому просто ось так по вулицях ходять. Три тисячі бат. Дуже гарно. У Саші є одне кімоно від Євамон. Вона мені показувала, дуже гарне. Таке з шовку виконане. Так, а з цієї сторони я ще не зазирнула. А тут на штанці. Так, дивіться. Штанці такі. І що тут? І, мабуть, топ. Типу як бюстгальтер, мабуть, так одягається. Ну, це все-таки, знаєте, от м, острівний одяг, що на острові можна носити, там кудись на пляж виїхати, десь ввечері пройтися по пляжику. Такий самий сарафанчик, який я вам щойно показувала, тільки іншого кольору. От він мені дуже припав до душі. Чотири з половиною тисячі бат. Дуже гарний. Клас.
Так, що тут ще є цікавенького? Давайте на цю сторону також якісь, якісь сорочки, штанці. Ось такі кімоно. Вау, дивіться. Тут прям з такими рукавами, яка краса. шість вісімсот. Таке коштує. І дуже класно, дуже гарно. І до цього кімоно, до речі, дивіться, ось ще є штанці. Можна. Так, коштують вони окремо. Так, дві сімсот. Прикольно. Я взагалі в захваті. Такий гарний одяг. Я, до речі, <laughs> ніколи не могла наважитися зайти в цей магазин. Це Саша мені склала компанію, то я вирішила, дивіться, ось такий топ. Ну, це вже, знаєте, такий прям острів-острів. Одяг, штанці, топ і є, а, бюстгальтер і є топ. Вау, прям така ціла колекція. І ось такий топ. Боже, як гарно, це шовк. Я навіть боюся дивитися вартість цього всього. Так, бюстгальтер дві з половиною. Ну, штанці, мабуть, біля трьох. О, сім п'ятсот. Так. О, дивіться, а це сарафанчик такий, як мені сподобався, тільки трішки коротший на таких низеньких, як я. чотири тисячі бат. Ось такий клас. Я взагалі в захваті. Який він гарний. Якісь шортики, ось такі гарненькі. М? Як вам? Такі клас. Ну, давайте зазирнемо вартість. Е, ще раз нагадаю, три дев'ятсот. Ще раз нагадаю, що це дизайнерський одяг, тому і вартість відповідно. Це не китайський інтернет-магазин, тому потрібно розуміти це чітко. А яка кльова спідничка, ви подивіться, така прям пляжна-пляжна. Із надписом Єва Мун. Бачите? Так, на пляжу в такій їздити. Або на якусь пляжну вечірку. Боже, яке все гарне, ви подивіться.
Класно. Тут є і взуття з емблемою Євамон. Клас. Так, тисячу бат. Ось такі сандалики. Ось такі гарні віяла. От також дизайнерські. У Саші то, також є таке, вона мені показувала. Три тисячі бат коштує. І сумки. Такі, боже, які м'якенькі, приємні. О, який прикольний клатч. Вау! Це супер. Вау! Дуже прикольний. Це одягається на пояс, це як поясна така сумочка. Дуже класно. А, є і ланцюжок, можна і на плече, і на пояс. Клас. І скільки така коштує? сім дев'ятсот. Ну, класно. І капелюхи які круті. Вау. Так, а ось я ще надибала. Дивіться, сарафани такі, як мені сподобалися, але такі зовсім коротесенькі. Ну, прям мій розмір, але, мабуть, не мій колір. Хоча, не знаю. Пишіть в коментарях, як мені з таким кольором фіолетовим. Ой, так, так, так. Що по вартості? тисяча двісті п'ятдесят бат. Тут п'ятдесят відсотків знижка. О, клас! Це крутяк. Я просто в захваті. Який же ж він гарний. Вау! Мені личить?
Личить.
Так?
Та, хороший тебе дійсно колір прикольний.
Ще, ще й зі знижкою п'ятдесят відсотків.
А мої?
І тобі?
А скільки це, скільки це?
тисяча двісті п'ятдесят.
А мої тільки я на
Непогано.
Ага, трішки завелике.
великі.
Давай ми повісимо, Аліса.
Може собі купити.
Угу. Ми з татом порадимося.
А це що таке? А це що таке?
І ще... Ау, вау, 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 вау.
Так, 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 обережненько, ага.
А ще в такому кольорі.
Зараз, секундочку. І такий теж личить, але той е, прям під засмагу дуже-дуже.
Ізумрудному. Вау. Прям так.
Ага.
Напишіть в коментарях, який колір вам більше подобається. Ось такий ізумрудний, е, смарагдовий, так? Смарагд.
Смарагдовий.
Смарагдовий чи фіолетовий.
Магазин.
Тут ще прикрас багато, дивіться. Боже, яке все гарне. Я, знаєте, як та сорока, мені тільки дай ось це все позаглядати. Я вам говорила, що мені останнім часом ось така морська тема дуже стала близькою. Дивіться, яке кільце чотириста бат. А це все дизайнерське, щоб ви розуміли, сережки різні. Боже, як гарно, все, прикраси всякі. О, О Боже, як це все гарно.
Що?
Яка краса. Тут браслети, різні кільця.
Не кушу.
Я взагалі в захваті. Я загорілася. <laughs> Потрібна ваша порада. Фіолетовий чи смарагдовий? Пишіть в коментарях. <laughs> Робимо вибір разом. Для тих, хто буде шукати цей магазин, він знаходиться одразу біля пірсу, біля парку. А ми зараз прогулюємося китайською вулицею. Пам'ятаєте, ми з вами тут гуляли, коли був е, вечірній е, ринок їжі. І я вам говорила, що це називається Китайська вулиця. І от вона називається китайською, тому що тут дійсно багато живе китайців.
Так, так. І в Бангкоку великий Чайнатаун, один з найбільших, мабуть, в Азії поза межами Китаю. Живе велика китайська спільнота, тому що торговельні шляхи проходили, і китайці приїжджали в Таїланд торгувати там сторіччя тому. І так і залишились жити.
Так. І тут, бачите, такі в них будиночки і закриваються прям такими дерев'яними ставнями. Я завжди чомусь звертала на це увагу.
А ось бачиш, он там якісь китайські благословіння, он з іерогліфами, тобто видно, що живуть китайці, не тайці.
Угу. Угу.
І на китайський Новий рік багато.
Коротше, прикол. Мені Саша щойно стояла, розповідала, що ця рослинка а, дуже цікава.
You want a big one or small one?
What is will be good for shampoo?
Якщо її потерти, а, виділяється спеціальна рідина, такий шампунь, який можна використовувати для миття голови.
This one. Okay, we'll try at home. Wait,
It easy to grow นะ You want you want to grow?
to, to grow? Yeah.
Yeah, it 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 easy ค่ะ
І чоловік почув, що ми проявили, побачив, що проявили цікавість, і сказав, так, це роблять шампунь, і погодився Саші невеличкий
I have small garden, I can grow. But maybe we, we, we come to eat in your place and
Ah, okay, okay.
м, кущик
maybe later on the way back.
Maybe later. Ah, okay, okay.
відсадити.
<laughs> I think you walk the over there.
<laughs> No, do you have pad thai?
Okay. Sure. ค่ะ เอา
Yeah, okay, we're coming.
Thank you. Mm-hmm. Так. Тут ми будемо сьогодні обідати. М.
Поставили високі столики, щоб було десь
Що там, в тебе вже бульбашки? О, Аліса вже добула шампунь.
Шампунь.
Так, о, так, можна волосся мити.
Шампунь.
Давай ми покладемо обережно, добре, щоб ручки не забруднити.
А, не I have bag.
Так, я обожнюю страву пад-тай. Тут вона з креветками і вартість сто тридцять п'ять бат. А том-ям сто тридцять п'ять бат. Ну, вам приблизно просто на свої улюблені страви скажу вартість. Крапао, це друзі кажуть, що смачна страва, я таки ніколи не пробувала, сто п'ять бат. А, рис з курочкою або свининою сто п'ять бат. Ось такі ось ціни в цьому закладі. Там багато, велике меню, багато різних ще страв, але ось це саме тайські страви, ціни на тайські страви.
А покажи. Покажи.
До речі, я ще тут десь бачила а, рис в ананасі сто п'ятнадцять бат вартість. Так, в цьому закладі а, випікають різні смаколики, різні тістечка, також хлібчик, це пекарня. Тож хлібобулочних виробів тут чималенько, різні десертики. Я взагалі в цьому закладі ніколи не була. Я навіть не знаю, чи він був відчинений, коли ми тут жили на острові. Тут собі можна навіть якийсь сувенірчик придбати, дивіться. Або мило, або свічечку ось таку, або джемік. Цікаво так. Або аромапалички. Так, такі ми запитували на вечірньому ринку по сімдесят бат, тут сто тридцять. Загалом ось така атмосфера. Попити каву, туди кав'ярня. Дуже цікаво подивитися ціни на каву. Так, що тут у нас по каві? Капучино, маленький шістдесят п'ять бат, лате шістдесят п'ять. Ну, ось такі ціни вам в порівнянні з В'єтнамом. Ну, що це виходить? Це до двох доларів, так? Біля, біля двох доларів. Ну, нормально. А Саша замовила собі страву паціюм. Це такі а, макарони великого розміру, і вони такі плоскенькі, квадратненькі, ну, загалом, з овочами, з м'яском і окремо такий гострий-гострий перчик.
Така колопать.
Ага. Ось так вони виглядають, просто ось такі макаронини. А ось і моя порція паттаю. Вона, я, взагалі я вперше бачу, що так в яйці подається. Угу. А, з перчиком також, з дрібненько подрібненим арахісом, огірочки, лайм, це все збризнути. Ну і
Mm.
мій, мій паттай.
Оце чесничок і соєві приростки, так.
Чесничок. Так, соєві проросточки.
Це
Ось так це все виглядає. Боже, я його обожнюю. У мене з курочкою. М, так що нам смачного. Так, ми завершили. Це було дуже-дуже смачно. Ми наїлися і неймовірно задоволені. Тепер шукаємо офіціанта, який нам обіцяв рослинку. А, ось він і є.
О, це було смачно. Заклад називається Нірас. Знаходиться навпроти парку, де ми завжди прогулюємося. <clears throat> Я не знаю, цей, цей заклад завжди тут був.
Так, він завжди був.
Просто я на нього навіть і не звертала увагу. Тут ось трояндочки, біля нього така гарненька територія. Тепер у Саші буде свій домашній шампунь.
Так, так.
<laughs> Рослинка, з якої роблять шампунь. Класно! Достигли три ягідки шовковиць, якраз трьом діткам по одній. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, оту чорненьку. Клас! Ану, пробуй.
Це початку.
Я спочатку? Давай мені маленький шматочок. М-м-м, смачно.
Сьогодні? Угу.
Смачно?
О, птичка.
Кицька. М-м, смакота.
Лисички.
Зараз у нас близько шостої, трішки більше, ніж шість годин вечора. Ми приїхали до парку нашою компанією з дітьми. Трішки їх тут розважити, позайматися танцями, гімнастикою, стаєчками. Загалом прогулятися, походити. От. Вечірня гімнастика, як завжди, займаються. Сьогодні так чималенько людей на майданчику. Ну і на вечір ми заїхали в супермаркет «Лотос». Яйця сьогодні є. тридцять штук, сто тринадцять бат. Вчора ми заїжджали ввечері, не було яєць. Сьогодні є. Тож ми придбали. Ще потрібно йогурт купити. Так, ну і йдемо у фруктову лавку. Потрібно взяти фрукти. Бачите, я у В'єтнамі там один раз йду на базар, купую, нічого в шоломі.
Мам,
Купую фрукти, щоб на декілька днів було, а тут ледве не щодня ми то в магазин, то на базар, то в фруктову лавку, то ще кудись. Так, що в нас тут сьогодні? О, диви, є мандаринки по сорок. У нас закінчилися мандарини. Що в нас тут манго? Hello. Легенько, легенько, не чіпай.
є.
How much mango? eighty. Mm-hmm. And this?
Какой?
one hundred. Ого.
Чика.
Сьогодні дорожче. Добре. І сюди. Так, візьмемо мандаринок ось таких. Тримай, Аліса, пакет.
По сорок бат. Сьогодні візьмемо мандаринки ось такі. Будеш їсти мандаринку?
Ні, я їх не люблю.
Аліса не любить. Цитрусові. Так, півтора кілограмчика на шістдесят бат. Нам вийшли ці мандаринки. Повертаємося до байка та їдемо додому. Ходімо, Аліса. А вам я дуже щиро вдячна за перегляд цього відео, тому що вже закінчую його. Дякую за вподобайки, за коментарі. Всім бажаю гарного дня. Бувайте і до зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.